Da-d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 a. Let's get crazy.
Ставши партнером УЄФА Євро 2012, Coca-Cola хотіла подарувати кожному українцю унікальну історію і особливі відчуття. Компанія змогла залучити до підготовки до чемпіонату жителів приймаючих міст, об'єднати активну молодь та разом показати приклад, як бути справжніми господарями євро. У нас були одна компанія, 4 міста, 4 капітани, 4 команди активістів і одна велика мета – змінити свої міста на краще до УЄФА Євро 2012. Проект Coca-Cola Екофан починав свою ходу Україною ВКонтакті, у Фейсбук та вулицями міст. Альтернативні новорічні ялинки екофанів закликали не рубати лісових красунь. Київ – ялинка з поліетиленових пакетів. Донецьк – зі скотчу. Львів – з макулатури і пластику. Харків – з одягу. Мільйони українців дізналися про свята в стилі екофан завдяки підтримці ЗМІ. У січні екофани навчали правильно утилізовувати батарейки. Організовано 50 пунктів прийому батарейок. Зібрано 9 тисяч батарейок вагою більше 180 кілограмів. Екофани зберегли чистими 18 гектарів землі та проінформували мільйони співвітчизників. На майстер-класах з апсайклінгу майбутні екофани створили квіткові шедеври з використаних матеріалів та стали частиною екопривітання. У День води екофани прибирали міські водойми. 125 волонтерів зібрали більше 4 тонн сміття та підготували озера до сезону прогулянок та пікніків. 28 квітня екофани готували парки до весни. 500 екофанів у 4 містах зібрали 5 тонн сміття і встановили 80 яскравих смітників, щоб зробити рідні міста чистішими та яскравішими. Більше 200 тисяч водіїв екофанів по всій Україні підтримали проект, наклеївши на авто наліпку «Я вболіваю за чисте місто».
Екофани вітали в Україні Кубок Європейської першості. Команда Києва провела на Майдані Незалежності годину екофану, навчаючи киян бути найкращими господарями свого міста. У травні євроміста розквітли яскравими клумбами та алеями дерев від екофану. Тепер міста готові зустрічати гостей євро. Напередодні чемпіонату екофани гостинно привітали футбольні збірні в Україні. Відео у соціальних мережах отримало підтримку не тільки серед українців. Протягом 7 місяців спільноти у соціальних мережах були пульсом проекту. Тут екофани планували та звітували про офлайн-акції, публікували фото та відео, брали участь у численних вікторинах та конкурсах. Більше 7 тисяч виміряли рівень екофану у своєму житті. Тисячі екофанів вирощували віртуальні дерева до євро. Сьогодні Екофан – найчисельніша екологічна спільнота в українському інтернеті. Нас підтримують тисячі друзів по всій Україні. Дякуємо вам! Разом з екофанами компанія Coca-Cola довела, що багато українців готові творити позитивні зміни власними руками, щоб найкраще зустріти гостей єврочемпіонату. Ми справжні господарі. Ми це зробили!